Був швейцарський, став вінницький. Біля трамвайного депо кипить робота. Два велетенських крани підіймають кількатонну раму, з допомогою якої розвантажуватимуть щойно привезений цюріхський трамвай.
Знімаємо з платформи, працює мінімум 12 чоловік над зняттям цього вагону, виходить, задіяний кожен на своїй операції, кожен знає, що робити, як робити, вже відпрацьована ця система. Крани в нас по 25 тонн, як мінімум, ви розумієте, вже піднімають. А тут вантаж дуже великий, тому конструкції масивні, щоб вони витримали цей вантаж.
Вагон вагою майже 30 тонн подолав до Вінниці 2000 кілометрів. Його надійно фіксують на металевих балках, і він повисає у повітрі. І вже за кілька хвилин остаточне приземлення.
Вагон згрузили з прицепа, який його сюди привіз, і ставимо на рейси. Далі його будемо забирати в трамвайне депо.
Більшість його попередників, а це 22 трами, вже стали до роботи і перевозять пасажирів маршрутами міста. Водночас продовжуються заплановані зі Швейцарії поставки.
Ця партія у нас передбачає ще два вагона, а потім йде перерва приблизно десь 5 тижнів, і потім піде ще одна партія з 4 вагонів. Якщо врахувати ті вагони, що ми отримували в 2007 році, то ці набагато новіші, із-за того, що ті вагони були, вони були 50-х, 60-х років. Ці вагони, остання партія, ця, що приходить, вони вже 84-87 рік.
Цюріхський трамвай до Вінниці привіз Ігор Минай на спеціальній німецькій платформі, яких дві в Україні.
Це на європейську колію, сама вузька. Це вже йде на ширшу, а це ще ширше, на вагони. Це спеціальний прицеп для перевезення трамваїв, вагонів.
Ігор Минай до Вінниці доправив не один трамвай. Каже, довелось в них проїхатись і як пасажиру. Його навіть впізнали і не взяли гроші за проїзд.
Ні, ні, ви, каже, нам возите, каже, ми вас провеземо задармо. Якраз я в такому трамваї їхав, щось я, напевно, його привозив. Та так, ні, гарно. Мені здається, що найкращий парк трамвайний – це в Вінниці. Тому що я возив і на Київ, і на Львів.
Напередодні до Вінниці прибув ще один трам, тож найближчим часом у депо кипітиме робота, адже працівники мають провести ряд юридичних та технічних процедур. Перш ніж вирушити на маршрути, новий Tram 2000 пройде не одну перевірку, а ще його переобладнають під вимоги українських правил дорожнього руху. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини за день, телеканал «Віта».